Доброго дня, ліси і поля, доброго дня, Вкраїно моя. Бажаю всім миру й тепла. Добрий день, діти! Добрий день, розумничко!
Вітаю вас, малята! Допоможіть мені, будь ласка.
Що ти, розумничко, нам принесла?
Я принесла мапу. Хочу, щоб ви познайомили дітей з нашою країною.
Дітки, а ви хочете поринути в подорож нашою країною? Сподіваюся, що так. Погляньте, діти, на карту. Товстою червоною смужечкою позначено кордони нашої країни. Бачите, яка вона велика? А як називається наша країна? Хто пам'ятає? Так, наша країна називається Україна. Хоч мала я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю. Дітки, які нові слова ви почули у віршику? Вірно, рідний край, Україна. Рідним краєм називають те місце, де людина народилась і живе. Для нас нашим краєм є Дніпропетровська область і рідне місто Дніпро.
А я теж хочу розказати дітям свій віршик. Послухайте, будь ласка. Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу.
Молодець, розумничко, який гарний віршик ти вивчила. А наші дітки скажуть, які нові слова в ньому почули. Правильно, українська дитина, українці, народ. Молодці! Розумничка мені допомагає і каже, що словом українці позначається наша національність. Це теж нове слово, запам'ятайте його. Тому для нас, українців, Україна – це наша батьківщина. Український народ дбає про свою країну, щоб вона була багата і щоб людям було жити весело, добре і щасливо. Розумничка пропонує вам відпочити.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Кожен Серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Дітки, розумничка пропонує нам пограти в гру «Яка Україна?». Погляньте на асоціативну картку і скажіть, яка Україна? Так, гостинна. Україна яка? Калинова. Україна яка? Пшенична. Золота. Яка Україна? Сильна. Красива. Так, мудра. Яка Україна? Багата. Україна яка? Сонячна. Мальовнича. Яка Україна? Звичайно, родюча. Вільна Україна. Співоча. Україна працьовита. А ще яка Україна? Так, квітуча. Україна кохана. Молодці! Ви гарно впорались з завданням. А ми з розумничкою прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!